Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини, у студії Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Коротко про те, що буде у випуску, далі. Здав військовим РФ свого друга атовця, якого потім росіяни катували. У Чернігові за держзраду судять жителя села Буянки. Як чернігівці готуються до екстрених зупинок ліфтів через відключення електрики та чи збільшилася кількість тих, хто застрягає у підйомниках. 44 тони солодощів для дітей із Херсонщини та Чернігівщини. Благодійний фонд «Іскра добра» пакує 100 тисяч новорічних подарунків. Здав росіянам свого друга, який служив в зоні АТО. У Чернігові за держзраду судять жителя села Буянки. Цей населений пункт росіяни окупували 26 лютого. Зовсім поруч у селі Вишневому вони облаштували штаб Центрального військового округу РФ. Місцевого жителя з Буянок використовували як інформатора, йдеться у підозрі, яку на суді зачитав прокурор. Він передавав росіянам дані про безпілотники, адреси людей, які брали участь в АТО, могли мати зброю і організовувати партизанський рух. Таким чином до катівні росіян потрапив Роман Авраменко. Суспільному він розповів, що з підсудним вони були друзями і сусідами. Подробиці в сюжеті.
Онь, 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 типа, ну, онь, каже, ото атошник, ото атошник. Все, що я почув, ну, на мені, і все. Нас тільки втрьох, я, дівчина моя бивша і Максим був.
Роман Артеменко розповідає, як потрапив до полону росіян. Його друг і сусід вказав окупантам, що Роман служив у Збройних силах України. Після цього чоловіка відвезли в школу у Вишневе, утримували близько доби і били.
Вопрос, трамбують, вопрос, трамбують, вопрос. Ну, не, те, що вони мені задавали, я не успівав відповідати. Ну, воздуху не хватало просто.
Вже після виведення російських військ з Чернігівщини у Буянках за підозрою в держзраді затримали місцевого жителя. У Чернігівському районному суді почали розгляд справи. Прокурор зачитує повідомлення про підозру.
Передавав інформацію про політ безпілотних літальних апаратів Збройних сил України, які бачив на території села Буянки, адреси місцевих жителів, які приймали участь в антитерористичній операції, осіб, які мають зброю, та місцевих жителів, які негативно ставляться до Російської Федерації, з тим, щоб нейтралізувати можливість партизанської боротьби чи диверсії.
Максима Криволапа обвинувачують у держзраді та зберіганні боєприпасів. Під час обшуку в його будинку знайшли три прямокутні предмети з написом російською мовою «Тротилова шашка». Експертиза підтвердила, що це вибухонебезпечна речовина, йдеться у підозрі.
Максим Володимирович, встаньте. Чи визнаєте ви вину у пред'явленому вам обвинуваченні? Частково.
Сказав, що свідчити не відмовляється. На судове засідання готується їхати і Роман Артеменко. Суспільному він розповів, що перед тим, як потрапити в полон, постійно спілкувався з Максимом. Ходили один до одного в гості.
Все, що я почув, те, що він сказав, типу, йому вопроси задають, чи багато воєнних у селі Буянках. Ну, він зразу, ну, на мені тикнув і все.
Оце таке.
А ви давно з ним дружили?
Дуже, <laughs> вже скільки? 12 років.
Роман Артеменко добу провів у приміщенні школи в Вишневому. Розповідає, що били його по всьому тілу, окрім обличчя, а потім непритомного викинули біля кладовища.
Я попрощався з усіма. З усіма. Я вообще даже і не ожидав, що я вообще назад сюди прийду додому, і все. Викинули мене на кладбище у Вишневому, в сусідньому селі. На кладбище мене викинули. Просто я був без сознання, без нічого. Ішла якась бабушка з Вишневого. Водичкою мені по лицу полила, я потім прочухався.
Чоловіку допомогли дістатися додому, а звідти односельчанин відвіз його до лікарні в Ріпки. Там зробили операцію.
Там була запечена, багато запечених згустків крові. Мені просто зробили операцію і з ноги все повитягували, запечене.
Житель Буянок Володимир розповідає, що його росіяни катували, щоб розпитати про сина нацгвардійця. Було це просто на фермі. Знати про службу родича могли, каже, тільки односельці. Щоправда, він сам не знає, хто саме міг про це розповісти росіянам.
Забрали телефон, давай шмонать телефон. Короче, сына они не нашли в телефоне, да и куда бы они позвонили. Ногу ломали, били, просто спрашивали, чтобы я сказал, где сын. Он раз сюда валил, второй раз сюда валил. Тут косточка выдержала, а тут... Короче, либо я уже не знаю дальше, не помню. Не знаю, короче, как оно получилось, но у меня яблоко выбили.
Сусідка підозрюваного розповіла, що Максим також потрапляв до полону росіян. Після цього односельця бачили разом з окупантами.
Після того, як побили русские, да выпустили його, казали, привезли там у начале села, викинули, каже, з машини і все. Так казали, що ходив, у нас же блокпост був там у кінці села, так казали, що ходив туди, отмечаться, чи чого він ходив, хто його знає.
За рішенням суду, Максим перебуватиме під вартою протягом 60 діб. За зраду державі, скоєну в умовах воєнного стану, йому загрожує покарання від 15 років до довічного ув'язнення. Олександр Котенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
На Чернігівщині безплатними дровами забезпечили 3058 домогосподарств. Загальний обсяг деревини становить понад 15 тисяч кубометрів. Про це повідомив перший заступник начальника обласної військової адміністрації Костянтин Мегем. Йдеться на сайті Чернігівської ОВА. За словами Костянтина Мегема, станом на 13 грудня загалом по області забезпечили 72% зазначених у договорах обсягів. У Сновській громаді більш ніж 90%, в інших громадах близько 65%. На кінець року прогнозовано вийдуть на 100%. Нагадаємо, згідно з ініціативою Міністерства інтеграції, паливною деревиною жителів прифронтових зон забезпечують за державний кошт. Сновська, Новгород-Сіверська, Семенівська та Городнянська громади вже уклали договори постачання з місцевими підприємствами лісозаготівлі та розпочали постачання деревини людям. Всього планують доставити трохи більше ніж 21 тисячу кубометрів для понад 4 тисяч домогосподарств.
Майже у 8 разів частіше аварійники допомагають чернігівцям вибратися зі знеструмлених ліфтів. Про це Суспільному повідомила старша операторка диспетчерської служби Катерина Геращенко. Через відключення електроенергії протягом дня у місті застрягають до 3 десятків підйомників. Раніше подібних викликів були одиниці – до 4 за день. Як працює аварійна служба зараз і як самі чернігівці готуються до екстрених зупинок ліфтів, розкажемо в сюжеті.
Євген застряг у ліфті зі своєю собакою між шостим та сьомим поверхами. Викликав аварійну. Він провів у кабіні 24 хвилини. Розповів, що вигулювати собаку мала його дитина.
Вчера вообще свет не выключали. Смотрю, так по времени, вроде в 11, думаю, должен успеть. Але не встиг.
На сьогодні головна причина зупинки ліфтів – знеструмлення, повідомила операторка диспетчерської служби, яка приймає такі виклики. До систематичних відключень світла аварійна виїздила на виклики у Чернігові не більше 4 разів на день.
А от коли йдуть уже аварійні відключення, то це десь від 6 застрягань до 26, до 30.
Підприємство, що займається ліфтовим господарством у Чернігові, забезпечує роботу більше 800 будинків. Працюють дві аварійні групи.
По нормам десь на застрягання дається 30 хвилин.
Під час першого блекауту у Чернігові заручниками залізних підйомників стали 44 людини, декому довелось просидіти у ліфті до 3 годин. Тож, щоб мінімізувати стрес від перебування в некомфортних умовах, жителі багатоповерхівки Олександр з сусідами вирішили залишити рятівний пакунок у ліфті.
Тут є пляшка 1,5-літрової води і пусті стаканчики запаковані, пляшка пустої води, і печиво, ліхтарик, якщо нічого не буде видно. Ну, також вологі та сухі серветки і ліки.
Вже близько місяця він висить на видному місці у підйомнику і жодного разу ним не скористалися. Аліна Коржинська, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні російські війська двічі обстріляли Новгород-Сіверську громаду. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». З 10:50 до 10:55 повідомили про 3 приходи в район населеного пункту Бучки. З 11:00 до 11:05 повідомили про 2 приходи в район населеного пункту Гай. Обстріли велися, ймовірно, з міномета калібру 120 мм. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила, йдеться у повідомленні. 100 тисяч новорічних пакунків для дітей Чернігівської і Херсонської областей пакують волонтери благодійного фонду «Іскра добра». Для цього зібрали понад 44 тонни солодощів від різних фабрик. Першу відправку планують вже на цьому тижні. Звідки виникла ідея та чи встигнуть волонтери її реалізувати до нового року, дивіться далі.
Цукерку за цукеркою на конвеєрі волонтери кладуть до новорічного пакунка. За день таких зібрали 10 тисяч.
По лінії йде, нас ось поставили нам коробочки з цукерками і стараємося кидати. Новогодні подарунки пакуємо дітям нашим. Хочемо поздоровити їх з Новим роком, з Миколаєм, принести їм радості. Зараз трошки вони, може, засмучені в нас, але хай хочемо порадувати їх.
Таких пакунків має бути 100 тисяч. Їх роздадуть дітям Чернігівщини та Херсонщини. Ідея виникла після того, як «Іскра добра» одразу після деокупації Херсону повезла туди продукти та буржуйки.
Ми там роздавали діткам цукерки, потім почали в дорозі дзвонити різним фабрикам, різним людям. І отак от скоригувалися: 44 тонни цукерок, 100 тисяч упаковочок, ленти і все остальне. І зараз стоїмо, фасуємо.
Аби встигнути до Нового року, волонтери працюватимуть і вночі.
У нас зараз 23 людини, цього не вистачає. Нам треба близько 60 людей. Щоб встигнути план, нам на 60 людей. Треба ставити два конвеєра і в дві лінії працювати.
В кожному з пакетів пів кілограма солодощів.
Там ще є велике печиво, ось чупа-чупсик, шоколадочки, батончики.
Волонтер Сергій Дудченко кілька тижнів тому возив гуманітарну допомогу на Херсонщину. Говорить, діти першими зустрічають волонтерів.
Дети, конечно, напуганные, но дети-то наши украинцы, они сильные очень дети. Они сразу приехали, мы приехали, они давай помогать, смотреть, что вы привезли. Там, ну, дети есть дети, но они помогали. И они не боятся, кто приехали, не видят, что приехали жители других. А что вы привезли сразу? А что там есть? А что? Ну, что было, мы им раздавали там это. Но дети тоже очень нуждаются вот, в этих пакетах, в этой сладости, в тепле, в доброте нашей, наших украинцев.
Перші пакунки, говорить Олег Бібіков, відправлять до дітей вже на цьому тижні. Возитимуть у віддалені села та деокуповані райони. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів. Кусали калиту, ворожили, розповідали смішні та страшні історії. У Чернігові влаштували Андріївські вечорниці. Дійство відбувалося у туристичному інформаційному центрі. За словами його адміністраторки Марини Гордійчук, проводили таке свято вперше. Саме так хотіли наголосити на відродженні українських традицій, адже Андрія або Калита – це свято, у якому переплелися християнство та язичництво.
Андріївські вечорниці або свято Калити – це одне з найочікуваніших свят саме молоді, тому що вони розважалися, зустрічалися. Це були гуляння, гадання, пісні. Ну і дівчата ворожили цього вечора, бо кожна хотіла дізнатися про свою майбутню долю.
Хлопці на вечорницях кусали калиту, кому це не вдавалося, тому малювали вуса. Також разом з дівчатами вгадували імена майбутніх наречених, запалювали свічки і виливали розтоплений віск у воду. За формою вилитого вгадували, що чекає на них найближчого року.
Традиції були призабуті. Сьогодні, я думаю, дуже важливо і слушно молоді пригадати, як саме жили наші пращури.
Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться у середу о 20:15. Оперативно про події області можете дізнаватись на наших сторінках у соцмережах і на сайті Суспільне.Медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.